Дуже дякую за запрошення. Да, сьогодні дуже важливий день. Ця дата, ці події, це одна із от тих цеглин, які складають, повинні складати фундамент української нації, української культури, української ідентичності. Ви знаєте, я народився і виріс на Луганщині, в місті Красний Луч. Я не етнічний українець, мабуть, ви чуєте по прізвищу, мій батько із Росії приїхав в шістдесятих роках будувати шахти. Моя мати з Білорусі теж приїхала в шістдесятих роках, для, шукали роботи. Вони заробітчани. <clears throat> Ну, ми, я народився і виріс в місті Красний Луч, і ну, не було в часи школи тільки, ну, тільки українська мова і література. Оце єдине, що я бачив в своєму дитинстві. Я тисяча дев'ятсот сімдесятого року народження, українське поруч з собою. Більше нічого я, на жаль, не бачив. Відвідувачі Луганська, музеї в школі, я, ну, на жаль, нічого українського, крім літератури і культури, я не бачив. Але, знаєте, так сталося, що це завдяки, мабуть, моєму викладачу української мови Фаїна Дмитріївна в Краснолучській дев'ятій школі. <clears throat> Вона, ну, подарувала мені тягу до української літератури, і я дуже полюбляв вчити українські вірші. У мене була проблема, ну, як, мабуть, і у багатьох російськомовних на Луганщині, у мене була з правописом завжди трійка, але літературу і вірші я завжди, ну, читати і заучувати вірші була завжди п'ятірка. І, мабуть, від цього почалося моя якась така любов до України, до цієї культури, яка стала для мене більш-менш рідною. І тільки вже вивчаючи історію після розпаду Совєтського Союзу, я зрозумів, що Україна – це країна, яка потрапила в окупацію. З тисяча дев'ятсот двадцять другого року по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік Україна знаходилась в окупації. Це була не, не була країна українців, вона не належала українцям. Як ви пам'ятаєте, в школах, в совєтських школах вчитель української мови отримував зарплату меншу на тридцять відсотків, ніж учитель русского языка і літератури. Учитель русского языка і літератури отримав більше зарплату. Українською мовою використовували тільки в селах. Да, в місті Красний Луч, в Луганську розмовляли російською мовою, але якщо виїхати в село, можна було ще почути і українську мову. Українці не керували цією країною.
Наша армія розмовляла тільки на російській мові. Вони отримували за це зарплату в рублях російських, в яких було написано, намальовано тільки символи Росії і Москви. Нічого там не було українського. Ми не отрим-, всі накази отримували тільки із Москви. Українці не хотіли нападати на Фінляндію в тридцять дев'ятому році. Нас Москва відправила туди воювати. Українці не хотіли нападати на Польщу в тридцять дев'ятому році. Нас Москва відправила туди воювати. Українці не хотіли нападати на Афганістан в тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Нас Москва відправила туди воювати. Це не була, у нас не була країна українців, це була країна окупована, колонія російська. І, на жаль, в дев'яносто першому році ми не пішли тим шляхом, яким пішла Польща, Литва, Латвія, Естонія. Ми не вигнали цю владу, не зробили повністю люстрацію. Ми просто поміняли прапор, і ті люди, які сиділи в ка ге бе, змінили на табличку і називалася ес бе у. Над Верховною Радою зняли прапор совєтський, повісили прапор український. Ті, хто був вчора комуністами, став називатися демократами. От в цьому була наша помилка. Тому ми вже от тридцять три роки ми страждаємо. Це, це наша помилка. І зараз це треба розповідати дітям, молоді розповідати. Ви повинні знати, щоб захищати цю країну, захищати цю мову, культуру, повинна мати любов. Тільки любов примушує людину ризикувати своїм життям і захищати її. Да, є інша, це користь. Є любов до грошей або якісь корисні якісь, е, е, причини. Але якщо нема любові, то не буде ні України, ні держави, ні майбутнього. Люди роз'їдуться за грошима кудись в різні країни і не буде ніякої цінності. Я завжди на заходах національно-патріотичного виховання у дітей запитую, підходжу прямо в зал, щоб не було постанов ніяких від директорів шкіл. Я підходжу в зал і допитую: скажи, будь ласка, в тебе є мати? Он да, каже. Скажи, якщо я почну її бити, а тобі дам п'ять тисяч доларів, щоб ти не втручався, ти погодишся мовчати? Каже, ні, я не погоджусь. А тобі там підходжу до іншого, якщо ти є батько, я твого батька почну ображати, а тобі дам десять тисяч доларів, що ти мовчав, ти погодишся? Каже, ні. Так от я хочу вам сказати, дітям кажу, що не погоджуйтесь, не мовчіть, якщо ображають вашу мову, культуру, вашу країну, ваш дім. Це те ж саме, що це мотивує, любов. І тому я дякую, що ви запросили мене на цей захід. Я впевнений, що тут є не тільки представники адміністрації, а й реальні люди, яким треба доносити ці меседжі. Молодь, яка теж повинна чути, що чому, чому це так. Ми, молодь, діти, ми колись підемо. І вся країна, ця країна залишиться вам. Ви будете керувати цією адміністрацією, цим містом, цим городом. Ви будете владою.
Це ваша країна, захищайте її, любіть свою мову, культуру, традиції, українську церкву, поважайте Тараса Григоровича Шевченка. Він казав правильні речі, я вам раджу цим цікавитись. Дякую. Слава Україні!